Підсилення для захисників військовослужбовцям з Прикарпаття передали безпілотники та старлінки. Необхідне забезпечення отримала сорок друга окрема механізована бригада. Ці мавіки можуть довго літати сорок п'ять хвилин зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів на годину. І таке обладнання, каже боєць з позивним «Дісней», дуже необхідне на передовій, оскільки допоможе ще ефективніше виконувати бойові завдання.
Хочу подякувати за надану апаратуру. Як то кажуть, хто володіє інформацією, володіє світом, і розвідка – це в першу чергу інформація, а інформація – це збереження життя. Ну і плюс різні шумахери можуть розвідку перетворити не тільки в інформацію, а й в веселі картинки, які подобаються українцям у вигляді мертвих орків. Дякуємо за можливість це все зробити, за апаратуру. Слава Україні!
Загалом захисники отримали п'ятнадцять мавіків денного бачення та п'ять нічного, а також чотири комплекти супутникового інтернету. Зараз, кажуть в адміністрації, необхідно акумулювати всі зусилля для допомоги воїнам, адже потреби та запити від бійців є постійно і важливо на них вчасно реагувати та закривати.
Суть даних квадрокоптерів – це є Mavic три. Вони, вони характеризуються тим, що у них є камери для денного бачення, а у Мавіках три Т камери нічного бачення. Тут камери з нічним баченням, вони є якісні, вони дуже і в нічний час це є око розвідника, як завжди це говориться, це для розвідки. Це також розвідка, але тільки у денний час. Пілоти працюють через пульти, мають пульти, що тут і тут, і два одинакові квадрокоптери, мають однакові пульти, де бачать, куди летить квадрокоптер, бачать місце розміщення, розташування ворога.
Це різні тактичні речі, які надзвичайно хлопцям потрібні в бою. Ми їм дуже дякуємо за те, що вони роблять. Сьогодні кожен день ми працюємо для того, щоб максимально із обласного бюджету. І також ми постійно робимо заходи. Зараз готуємося до наступного шостого благодійного аукціону. Тобто акумулюємо всі зусилля, щоб мати можливість підсилити тими всіма необхідними речами, які сьогодні є важливими для наших хлопців.
Вартість переданого обладнання близько двох мільйонів гривень. Його через відкриті торги закупили коштом обласної адміністрації. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.